Ви можете не пам'ятати свої перші кроки, але ви точно пам'ятаєте, як обнімала вас мама. Ви можете не пригадати, що говорили вам люди в момент вашого успіху, але ви точно ніколи не забудете, як вас обійняли в ваші найважчі моменти. Обійми – це не просто жест, це ліки душі. Це біологічне диво, феномен, який подарувала нам природа. Користь обіймів – це зміцнення імунітету, починає виділятися окситоцин, знижується стрес, підвищується загальна опірність організму та знижується кортизол, гормон стресу. Саме тому після важкого робочого дня обійми можуть врятувати краще, ніж тисячі сказаних слів. А також стабілізується серцевий ритм та тиск. Люди, які обнімаються, вони менше хворіють на серцево-судинні хвороби. А також окситоцин – це природний знеболювальний, він допомагає боротись з болем. Саме тому дитина заспокоїться в обіймах матері після падіння, а також допомагає налаштуватись на сон. Сповільнюється серцевий ритм і мозок налаштовується на відпочинок. Коли ви востаннє обнімали батьків, дітей, друзів? Сьогодні саме той день, коли не треба слів, просто підійдіть і обніміть. Напишіть в коментарях, кого ви сьогодні обнімете першим. Бажаю міцного здоров'я!